Програма самознищення любові. Як вона працює? Багато хто чув про поняття програма самознищення або програма самоліквідації. Її можна уявити як внутрішній спусковий механізм, який активується, коли в людині з'являються певні думки, сильні емоції або дії, що резонують із цією програмою. Що запускає механізм? Програма самознищення найчастіше активується під час руйнування життєвої енергії, допущення думок про смерть, хворобу, небажання жити, розпач чи зневіру, переживання глибоких втрат чи травм, коли, як кажуть у народі, розтоптана любов. Знищення любові, особливо до себе, до життя, може стати тим самим безповоротним пусковим сигналом. Можливість зупинити процес. Попри силу цієї програми, людина здатна її зупинити. Ключ у зміні мислення, покаяння, усвідомленні та виборі інших думок, почуттів і дій. Це ніби натиснути кнопку «Стоп» і перепрограмувати себе. У цей час здійснюється перепрошивка системою. Що відбувається, якщо змін не внести? Якщо людина не змінює спосіб мислення та поведінки, програма продовжує діяти. Вона рухається від точки пуску до точки виходу і поступово виснажує людину не лише на ментальному, а й на фізичному рівні, аж до повного завершення життєвої програми. Любов – це присутність Бога в нас. Коли ми її зберігаємо і примножуємо, навіть у труднощах, життя розквітає. А коли любов зникає, ми втрачаємо сенс і віддаляємося від Бога. Бог живе в нас через любов. А якщо ми дозволяємо цій любові згаснути, ми втрачаємо світло й силу. Але варто знову повернутися до любові, і двері відкриваються. Кожна мить нашого життя – це вибір – залишити любов чи втратити її. А від цього залежить усе. У цьому відео ми поговоримо про те, чому важливо зберігати любов, завжди проявляти любов, в будь-якій ситуації вирощувати в собі ще більше любові. Адже людині дається по голові в тих ситуаціях, коли вона втрачає цю любов або впадає у залежність від любові. І це все робиться для того, щоб в результаті віднайти саме любов до Бога, ту божественну, безумовну любов, а не споживацьку.
Що таке споживацька любов?
Любов із страху втратити, любов із бажання панувати чи тиснути на інших. Найстрашніше, що може статися, це знищення любові. Це може бути зрада, це може бути відречення від кохання. Завжди говорять, що знищення любові – це причина, через яку навіть припиняються наступні покоління. Адже знищення любові супроводжує всі гріхи.